Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про свої улюблені магазини в Англії. Тут є і бюджетні варіанти, і преміум клас, і все, що потрібно для вашого хорошого шопінгу. Моїми фаворитами є Tesco, Lidl, Sainsbury's, Aldi, Asda і Waitrose. Найулюбленіший, звісно, Tesco. Якщо ви ще не були в цих магазинах, обов'язково загляньте, тут є багато цікавого. Почнемо з Tesco. Як я вже зазначила, це мій улюблений магазин, це місце, де завжди можна знайти найсвіжіші овочі, фрукти та рибу. У Tesco часто є дуже класні пропозиції для тих, хто має Clubcard. Можна отримати додаткові знижки та багато товарів. Ви також можете накопичувати бали на Clubcard, а потім обмінювати їх на знижки або бонуси при наступних покупках. Якщо ви часто робите покупки у Tesco, то ця програма дуже вам допоможе заощадити. Наступний хороший магазин, який мені дуже подобається, Sainsbury's. Це магазин, де можна знайти не тільки органічні продукти та делікатеси, але й дуже класні пропозиції. У Sainsbury's є власна бонусна система, яка називається Nectar. Це ще одна зручна програма, де ви отримуєте бали за покупки, які потім можна обміняти на різноманітні подарунки або знижки. Бали накопичуються досить швидко, і програма дійсно вигідна для постійних покупців. Ну і також є, звісно, знижки на продукти власникам бонусної системи Nectar. Далі в списку всім відомий Lidl. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче заощадити. Тут, як на мене, найсмачніші горіхи, доступні ціни на паперову продукцію і, звісно, багато товарів з інших країн. Якщо ви хочете відкрити для себе нові смаколики або ж купити щось незвичне, Lidl просто створений для цього. Також він має свою бонусну програму Lidl Plus. Є спеціальні знижки, пропозиції, скреч-карти. І залежно від того, скільки ви витрачаєте, там є певні заохочення також після десяти фунтів, наприклад, ви там можете отримати якусь pastry, після п'ятдесяти фунтів, може якийсь додатковий безкоштовний овоч і так далі. На четвертому місці в мене Asda. Це ще один магазин, який мені подобається. Тут є гарні вітаміни, квіти та багато польської продукції. Вона ідеально підходить для тих, хто шукає продукти не тільки від британських виробників, але й якісь іноземні смаколики. Що стосується бонусної системи, то, на жаль, вона мені не дуже сподобалась, тому не маю карти Asda. Тому що не бачу в цьому сенсу. Бали накопичуються досить повільно, а знижки не дуже великі. Купую в цьому магазині скоріше певні продукти. Наступний магазин в списку – це Aldi. Тут завжди хороші ціни, бувають дуже вигідні пропозиції на базові продукти і також бувають гарні квіти. В Aldi немає бонусної програми, ну або я про неї не знаю, але ціни там зазвичай хороші, тому це один з бюджетних магазинів, які можна використовувати.
І на шостому місці у мене Waitrose. Це для тих, хто любить розкішний шопінг, але я можу сказати, що тут також часто бувають знижки, тому просто потрібно моніторити, якщо вас цікавлять якісь певні продукти. Отже, підсумуємо, якщо ви шукаєте дешеві варіанти для щоденних покупок, це Aldi, Lidl або Asda. Вони ідеальні для цього. Якщо хочеться чогось більш ексклюзивного та зручного, це Tesco та Sainsbury's, які запропонують відмінний вибір з бонусними програмами і допоможуть заощадити. А який у вас список магазинів, які вам подобаються? Діліться цікавою інформацією.